Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ, розпочалися нові акції та знижки з 4 по 10 червня включно. В анонсі акцій та знижок небагато, але ми з вами поглянемо ще і додаткові знижки та акції. Всім приємного перегляду! І я всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Майонезний соус легкий, 28%, 300 грамів пакування, 20 гривень 20 копійок. Майонез домашній для дітей від своєї лінії 160 грамів пакування, 67%, 20 гривень 40 копійок. Майонез делікатесний, тобто майонезний соус 28%, Торчин 520 грамів пакування, 49,20. Домашній майонез від Торчин 50%, 520 грамів пакування, 62 гривні 90 копійок. Майонез європейський 72%, 300 грамів вже пакування, 45,90. І майонез європейський 72%, 520 грамів, 74 гривні. Ще знижка на майонез Гуляйполе 67%, 550 грамів, 51 гривня 40 копійок. Майонез від своєї лінії 72%, 300 грамів пакування, 32 гривні 90 копійок. Далі з вами поглянемо на кетчупи та соуси. Соус сирний густо та часниковий 180 грамів, 22 гривні 70 копійок. Соус чумак цацики 180 грамів пакування, 26,20. Чумак соус цибуля зі сметаною 200 грамів вже пакування, 26,60. Кисло-солодкий соус від Щедра 200 грамів пакування, 26,50. Чумак соус карі апельсин 200 грамів пакування, 26,20. Кетчуп від Торчин лагідний і до шашлику 250 грамів пакування, 28,90. Чилі кетчуп від Торчин 380 грамів пакування, 40 гривень 20 копійок. Чилі кетчуп від Торчин 250 грамів, 28,90. Знижка на цьому тижні на авокадо Хаас, перший гатунок 150 гривень. І знижка ще на капусточку ранню, перший гатунок 19,90, тобто 20 гривень. Непогана знижка. І капусточка непогана. І знижка ще на капусточку пекінську 45,90, 46 гривень. Ось вона. Томати тепличні, перший гатунок 69 гривень. Ось вони.
Знижка на цьому тижні на жасмін, рис від Делюкс, пакування 1 кг 75 гривень. Рис шліфований від Делюкс, також 1 кг 60 гривень. Басматі рис від Делюкс 1 кг 75 і камаліна від Делюкс, пакування також 1 кг 60 гривень. Знижка ще на булгур від своєї лінії 500 грамів пакування в пакетиках 32 гривні 90 копійок. Крупа гречана 900 грамів пакування 42 гривні 50 копійок. Атуаль сочевиця червона 500 грамів 48,90. І атуаль крупа кукурудзяна 800 грамів пакування 25,80. Далі з вами поглянемо знижки на олію. Олія від своєї лінії рафінована і нерафінована, об'єм 900 мл 65,50. Олія «Щедрий дар» нерафінована, об'єм 800 вже 50 мл 70 гривень. Олія від своєї лінії рафінована, об'єм 3 літра 216,50. І знижка ще на олію «Чумак», золота, рафінована, об'єм 900 мл 80 гривень 70 копійок. І знижка залишається на олію олейна, рафінована, об'єм 3 літра 254 гривні. І на манюньку ось таку теж знижка від своєї лінії рафінована олія 500 мл 39,70. І сама найдешевша олія «Розумний вибір», об'єм 850, 60 гривень 50 копійок. Знижка на цьому тижні на шпроти в олії від своєї лінії 160 грамів пакування 49 гривень 10 копійок. 240 грамів шпроти в олії від своєї лінії 65 гривень. Різьке золото шпроти в олії 240 грамів 87 гривень 40 копійок. І від Делюкс шпроти в олії 190 грамів 71 гривня. Сардина атлантична, бланшована в олії 240 грамів 60 гривень 40 копійок. Кілька з квасолею море у томатному соусі 240 грамів 36,60. Кілька обсмажена в томатному соусі сканді 240 грамів пакування 65,50. Паштет курячий, індичий і ще з м'ясом гусячим. Пакування 130 грамів 24 гривні 60 копійок в одну ціну. І ось такий ще паштет печінковий 85 грамів пакування 16,50.
Свинина тушкована, родинний смак 525 грамів, 108,60. Ріга Голд, свинина тушкована, 525 грамів, 134 гривні. Яловичина у власному соку від своєї лінії 525 грамів, 106 гривень. Знижка на цьому тижні на пельмені. Ласунка по домашньому пакуванню 800 грамів, 80 гривень. І знижка на пельмені з яловичиною та свининою, також пакування 800 грамів, 118 гривень. І ще знижка на пельмені від своєї лінії. Ось вони, з яловичиною та свининою, пакування 900 грамів, 104 гривні. Знижка на варенички з сиром, мотанка, пакування 400 грамів, 55 гривень. Варенички з картоплею від своєї лінії, 900 грамів пакування, 59 гривень 20 копійок. І варенички з картоплею та грибами від своєї лінії, також пакування 900 грамів, 62 гривні 80 копійок. Крабові палички заморожені, водний світ, 520 грамів в упаковці, 96 гривень. І крабові палички заморожені від Делюкс, 500 грамів вже пакування, 100 гривень. М'ясо креветки від своєї лінії, варено заморожені, пакування 400 грамів, 168,50. Знижка на цьому тижні на гомілку, золотко, курчат охолоджене, 84 гривні 80 копійок за кілограм. І знижка на крило курчат золотко охолоджене 88,90. І ще знижка на печінку курячу охолоджену 90 гривень 90 копійок також за кілограм. І далі з вами поглянемо знижки на вершкове масло. Масло Канів 180 грамів, 82,5% жиру, 90 гривень 60 копійок. Масло білоцерківське, це вже для власників картки АТБ, 180 грамів, 71 гривня 50 копійок. Знижка ще на масло від своєї лінії 72,6%, пакування 400 грамів, так, 168 гривень. Масло ферма, також пакування 400 грамів, 194 гривні 70 копійок. І знижка залишається на масло фірма 180 грамів, 63%, 68 гривень.
Знижка ще на ікру нерки солона 95 грамів пакування 200 гривень. І форель слабо солона від своєї лінії, філе шматок на шкірі 180 грамів 176 гривень. Крабові палочки від своєї лінії охолоджені 240 грамів пакування 41 гривня. Крабові палочки «Водний світ» охолоджені, пакування 420 грамів 115 гривень. Далі з вами поглянемо знижки на ковбасні вироби. Рулет курячий від своєї лінії, копчено варений 259 гривень за кілограм. Ковбаса баликова напівкопчена від своєї лінії, пакування 500 грамів 89 гривень. Ковбаса від своєї лінії золотиста, сирокопчена 32 гривні за 100 грамів. Ковбаса від своєї лінії яловича люкс 550 грамів пакування 99,90. Ковбаса варена з м'яса птиці, салямі варена, ковбасний ряд, пакування 500 грамів 62 гривні 20 копійок. Ковбаска Дрогобицька напівкопчена, пакування 320 грамів, так, 109,90, тобто 110 гривень. Сосиски тигриня від своєї лінії 300 грамів пакування 58 гривень. Знижка залишається на виріб фаршевий, чесниковий, розумний вибір, пакування 420 грамів 46,50. Сир м'який від Делюкс класичний 175 грамів пакування і сир м'який з додаванням трав від Делюкс теж 175 грамів 56 гривень. Сир м'який сулугуні золотий резерв і моцарелла 180 грамів пакування 48,90. Знижка ще на сир плавлений золотий резерв, вершковий і дружба 70 грамів пакування 19 гривень 60 копійок. Сир напівтвердий гауда 200 грамів пакування 75 гривень і Радамір також пакування 200 грамів 76 гривень. Сир салямі пластинами пакування 135 грамів 56 гривень. І сир Радамір теж пластинами, пакування 150 грамів 62 гривні.
Сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний. Пакування 300 грамів, 50 гривень 50 копійок. І сир кисломолочний від своєї лінії 5% жиру вже, 51 гривня 50 копійок. Дольче, десерт сирковий вишня з шоколадною глазур'ю 200 грамів пакування. І десерт Дольче банан та шоколад, також 200 грамів пакування, 32 гривні 50 копійок. І десерт сирковий Дольче, персик, 200 грамів пакування, 30 гривень 80 копійок. Напій кисломолочний яготинський айран, 450 об'єм, 22 гривні 50 копійок. І яготинський кисломолочний напій з кропом, також 450 грамів, 22 гривні 50 копійок. Кефір Галичина Карпатський, 2,5%, 870 грамів, 42 гривні 90 копійок. Чай чорний, Хеліс, англійський королівський, заварний, 100 грамів пакування, 80 гривень. І чай зелений, теж заварний, 100 грамів пакування, 58,50. Чай в сашетах, ніжна ромашка і англійський сніданок. Чорний. І ще по знижці малинка зі смаком малинки, але чая цього немає. 25 пакетиків, 34,60. Печиво Лавіта зі шматочками глазурі і печиво Лавіта з какао зі шматочками глазурі, 150 грамів пакування, 28 гривень в одну ціну. І ось таке печиво Лавіта з кремовою начинкою 127 грамів, 24 гривні. Непогана знижка на печиво вагове Наполеон затяжне, 80 гривень за кілограм. Знижка на цьому тижні ще на круасани з полуничною начинкою, зі смаком ванілі і шоколадною начинкою 60 грамів пакування, 19,50 в одну ціну. Дуже гарна знижка на шоколад чорний та молочний від Millennium 110 грамів з лісовими горішками та з мигдалем 47,50. Цукерки вагові, ромашка від Рошен 194 гривні 50 копійок за кілограм. Цукерочки вагові від своєї лінії Краш і Краш 135 гривень 90 копійок за кілограм. Батончик Баунті 19,50. І батончик KitKat 20 гривень 50 копійок в молочному шоколаді. Напій Фанта і Спрайт сильно газовані, об'єм 2 літра, 40 гривень 70 копійок. Квас старокиївський, об'єм 1 літр, 21 гривня 70 копійок. Напій від своєї лінії смак лимону і смак ківі суниця. Сильно газовані, об'єм літр 500, 17 гривень 40 копійок в одну ціну. Наш сік, яблуко, виноград, мультифрукт і гранат. Об'єм майже літр, 30 гривень 40 копійок.